Вітаю вас! Сьогодні ми вирушимо у моторошну подорож у минуле, де медицина часто була схожою не на науку, а на справжнє катування. Те, що вважалося порятунком, насправді калічило, руйнувало тіла і ламало долі. У цьому відео ви дізнаєтеся про 5 найстрашніших медичних практик, які колись застосовувалися абсолютно серйозно. Від кровопускання, що висмоктувало життя зсередини, до лоботомії, яка назавжди змінювала людину. Приготуйтеся, це буде жахлива подорож у світ, де слово «лікування» звучало страшніше, ніж сама хвороба. А перед тим, як почати, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок і поставте вподобайку. Бо те, що ви зараз почуєте, ви не захочете пропустити. Практика номер 1 – кровопускання та п'явки. Уявіть собі, ви хворієте, відчуваєте втому, слабкість, головний біль. У сучасному світі ми одразу йдемо до лікаря, здаємо аналізи, отримуємо діагноз і призначення лікування. Але сотні років тому все виглядало зовсім інакше. Лікар, дивлячись на ваш стан, міг сказати лише одне: у вас занадто багато крові, і щоб врятувати ваше життя, її треба випустити. Ця ідея здавалася тоді цілком логічною. В основі так званої теорії чотирьох рідин лежала віра, що наше тіло керується балансом крові, жовчі, слизу та чорної жовчі. Якщо рівновага порушується, з'являється хвороба. І найпростіший спосіб повернути баланс – позбавити людину надлишку однієї з рідин, найчастіше крові. Процедура виглядала жахливо. Пацієнта клали на ліжко чи лаву, міцно фіксували, а лікар гострим ножем робив надріз у вені, кров стікала у миску або відро, іноді пів літра, іноді літр чи навіть більше. Вважалося, чим більше крові витече, тим краще буде результат. Людину доводили майже до непритомності, і це називалося лікуванням. З часом на зміну ножам прийшли п'явки. Ці створіння ставали мало не символом медицини середньовіччя. Їх прикладали до шкіри, на шию, спину, руки, ноги, і вони повільно висмоктували кров. Пацієнт лежав у темній кімнаті, чуючи лише тихе хлюпання і відчуваючи, як десятки маленьких рибоподібних істот присмоктуються до його тіла. Іноді після процедури залишалися глибокі рани, інфекції, а слабкість була такою, що людина не могла піднятися з ліжка кілька днів. Але найбільш моторошне – це те, що кровопусканням користувалися навіть при хворобах, які й так виснажували організм. Лихоманка – випусти кров, запалення легенів – випусти кров, слабкість – і знову випусти кров. Тобто фактично добивали і без того хворе тіло.
Відомі постаті також ставали жертвами цієї практики. Один із найяскравіших прикладів – перший президент США Джордж Вашингтон. У 1795 році він захворів на звичайну ангіну. Лікарі застосували кращий метод лікування – кількаразове кровопускання. За один день із Вашингтона випустили близько 2 літрів крові. Уявіть, ослаблений організм, зневоднення, температура і втрата такої кількості життєвої рідини. Наступного дня Вашингтон помер. І лікарі були впевнені, що зробили все правильно. П'явки ж лишалися популярними аж до 19 століття. У Франції, наприклад, у 1830-х роках щороку використовували мільйони п'явок для лікування населення. Їх буквально розводили на спеціальних фермах, а лікарні закуповували цілі бочки цих тварин. Лікарі ставили їх при будь-якій хворобі, від простуди до туберкульозу. І хоча деякі пацієнти виживали, це було не завдяки процедурі, а всупереч їй. Уявіть атмосферу того часу: темна кімната, запах крові, тремтливі руки пацієнта, крики дітей чи жінок, яким доводилося переживати процедуру, і лікар упевнений, що робить добро. З точки зору сучасної науки це виглядає як справжня жорстокість. Але тоді кровопускання було нормою. Більше того, вважалося елітним і науково обґрунтованим методом. Люди платили гроші, іноді останні, за процедуру, яка могла їх убити. Та ще страшніше, інколи пацієнти самі вимагали кровопускання, бо вірили, саме так вони врятують своє життя. І ось ми бачимо парадокс: те, що мало рятувати, часто вбивало. Те, що називали лікуванням, нагадувало тортури. Але якщо вам здається, що зупинити кров – це вже вершина жаху, то ви ще не чули про наступний метод, бо лікарі вирішили зазирнути прямо всередину голови людини. Практика номер 2 – трепанація черепа. Уявіть собі, людина лежить на дерев'яній лаві. Навколо кілька чоловіків, які міцно тримають її руки і ноги. Вона кричить від болю, але ніхто не зважає, бо зараз відбувається операція, яка мала врятувати її життя. Лікар бере в руки гострий камінь або примітивний металевий інструмент і починає свердлити череп. Ця процедура називається трепанація. Її суть проста – зробити отвір у кістці голови, щоб випустити те, що вважалося причиною хвороби. А причиною могли бути все, що завгодно – злі духи, погана кров, поганий вітер, який застряг усередині тіла. Археологи знаходять черепи з отворами, зробленими ще 7000 років тому. Так ще в кам'яному віці люди вже практикували трепанацію.
І що дивно, деякі пацієнти виживали. На кістках є сліди заживлення, отже, операцію робили не тільки як ритуал смерті, а й справді для лікування. Стародавні культури вірили, що хвороби мозку від демонів. Якщо у людини були судоми, галюцинації чи психічні розлади, значить, у голові сидів злий дух, і єдиний спосіб вигнати його – відкрити шлях назовні. Тож лікар, шаман чи жрець робив отвір часто без жодного наркозу. Пацієнт кричав, тіло била лихоманка, але операцію доводили до кінця. У середньовіччі трепанацію використовували ще активніше. Вона застосовувалася при епілепсії, мігренях, навіть при меланхолії, депресії. Лікарі були переконані, якщо відкрити череп, то хвороба піде разом із поганою енергією. Інструменти виглядали так, що їх можна прийняти за знаряддя катувань. Металеві свердла, пилки, ножі, жодних стерильних умов. Хворий лежав у темному приміщенні, його тримали родичі чи помічники, єдине знеболення – ковток алкоголю або трав'яний відвар. Дехто справді виживав, і це здавалося дивом. Лікарі оголошували такі випадки доказом успішності методу. Але реальність була іншою. Більшість пацієнтів помирала від втрати крові, інфекцій або шоку. Трепанацію іноді застосовували навіть на полі бою. Воїн отримував удар по голові, кістка втискалася в мозок, лікар вирішував зробити отвір, щоб зняти тиск. Без стерильних умов це часто закінчувалося смертю, але іноді справді рятувало життя. Уявіть собі, середньовічна Європа, невелике містечко. Людину з сильними головними болями ведуть до лікаря. Він дивиться на неї, киває і каже: потрібно просвердлити отвір у голові. Пацієнт у розпачі погоджується, бо іншого виходу немає. Пиляння кістки, запах крові, крики і повна тиша, коли пацієнт непритомніє. А тепер контраст. Ми звикли, що операції на мозку – це надзвичайно складні процедури в стерильних операційних з мікроскопами та роботами-хірургами. Але колись усе це робили в брудних хатинах чи на полях бою за допомогою ножа і молотка. І все ж трепанація залишила слід у медицині. Вона стала одним із перших кроків до нейрохірургії. Але ціна цього прогресу була страшною: тисячі життів, зламані долі, нескінченні муки. І якщо ви думаєте, що це вже межа жаху, то почекайте, бо іноді для лікування використовували речовини, які вбивали людину зсередини повільно і безжально, і називали це ліками.
Практика номер 3. Ртуть і миш'як як ліки. Уявіть собі, лікар простягає вам сріблясту рідину в маленькій скляній баночці. Вона блищить на світлі, виглядає загадково і навіть красиво. «Ось ваш порятунок», – каже він. Ви ковтаєте і повільно починаєте вмирати. Ця рідина – ртуть. Сьогодні ми знаємо, що це отрута, яка руйнує організм на клітинному рівні. Але сотні років тому ртуть вважалася справжнім чудо-ліками. Нею лікували шкірні хвороби, болі в суглобах, лихоманку. Найбільше ж її застосовували проти сифілісу, однієї з головних хвороб Європи 16-17 століть. Хвороба поширювалась блискавично, і люди були готові спробувати будь-що. Лікарі давали пацієнтам ртутні мазі, настої навіть радили вдихати пари. Іноді лікування тривало роками. Симптоми справді зникали, але не тому, що хвороба відступала, а тому, що тіло руйнувалося від отруєння. Наслідки були жахливими. Люди втрачали зуби, ясна кровоточили, волосся випадало. Ртуть вражала нервову систему. Пацієнти ставали дратівливими, страждали від тремору, втрачали контроль над тілом, їх поведінка нагадувала божевілля. Але лікарі запевняли, це тимчасово, значить, ліки діють. Ще страшніше було те, що ртуть давали у високих дозах навіть дітям. Деякі історичні записи свідчать, що малюкам із шкірними проблемами призначали ртутні мазі. Батьки раділи, коли висип зникав, але невдовзі дитина починала слабнути і гинула. Не менш небезпечним був і миш'як. Цю отруту застосовували проти інфекцій, виразок, пухлин. Його додавали у порошки, пігулки, настоянки. Пацієнти відчували короткочасне полегшення, але поступово їх органи руйнувалися. Шлунок, печінка, нирки – усе перетворювалось на мішень отрути. Миш'як навіть називали королем ліків у 17 столітті. Багато лікарів були переконані, що він очищує тіло від хвороботворних речовин. Проте насправді він повільно вбивав пацієнта, змушуючи його страждати щодня. У Китаї ртуть використовували ще раніше. Алхіміки вірили, що вона дарує безсмертя. Імператори пили ртутні еліксири, мріючи про вічне життя. І багато хто з них помирав у страшних муках. Іронія історії: прагнучи жити вічно, вони гинули від власних ліків. А тепер уявіть, ви приходите до лікаря, а він призначає вам ртуть або миш'як. Ви довіряєте йому, бо це наука. Ви платите гроші, терпите біль і вірите, що стає краще. Але кожен ковток – крок до загибелі.
У темних кімнатах старих лікарень люди стогнали від болю. Вони були впевнені, що це частина лікування. Лікарі заспокоювали їх словами «терпіть – це шлях до зцілення». Але насправді це був шлях у могилу. Ця практика трималася століттями. Лише з розвитком хімії та мікробіології стало зрозуміло, наскільки небезпечними були такі ліки. І сьогодні сама думка про те, щоб лікуватися ртуттю чи миш'яком, здається абсурдною. Але для людей минулого це була єдина надія. І якщо ви думаєте, що отруйні ліки – це найстрашніше, що могли придумати лікарі, то ви помиляєтеся, бо наступний метод торкався найціннішого – людського розуму. І це була справжня катівня, замаскована під медичну процедуру. Це лоботомія. Практика номер 4. Лоботомія ХХ століття. Епоха прогресу, електрики, перших комп'ютерів, польотів у космос. Медицина рухалася вперед із неймовірною швидкістю. Відкривалися антибіотики, розвивалася хірургія, створювалися нові методи діагностики. Людство мало відчувати полегшення. Здавалося, часи темних і жорстоких практик залишилися у минулому, але саме тоді з'явився метод, який перетворив тисячі людей на живих овочів. Це була лоботомія. Лоботомію представляли як революційне лікування психічних розладів. Люди, що страждали на депресію, тривогу, шизофренію чи навіть дитячу гіперактивність, ставали кандидатами на операцію. Ідея звучала науково. Мовляв, у мозку існують пошкоджені нервові шляхи, які породжують хворобу. Якщо їх розірвати, симптоми зникнуть. Метод виглядав моторошно. Пацієнта саджали на стілець або клали на кушетку. Іноді йому давали легке заспокійливе, але повноцінної анестезії часто не було. Лікар брав довгий металевий інструмент, схожий на ніж для колки льоду. Він піднімав повіку пацієнта, вставляв цей інструмент у очну ямку і різким ударом молотка проштовхував його крізь тонку кістку у мозок. Потім починав рухати метал усередині, руйнуючи тканини. Уявіть, людина ще притомна, вона відчуває тиск, чує звук металу, що ковзає по кістці. А лікар спокійно каже – це лікування. Розробником цього методу був португальський невролог Егаш Моніш. У 30-х роках ХХ століття він першим почав проводити подібні операції. І що найстрашніше, за свої досягнення він навіть отримав Нобелівську премію. Світ визнав метод ефективним, хоча насправді він калічив людей. У Сполучених Штатах справжнім фанатом лоботомії став лікар Волтер Фрімен. Він винайшов так звану трансорбітальну техніку, швидку і дешеву.
Фрімен міг провести десятки операцій за день. Він їздив країною у власному фургоні, який називав «лоботомобіль», і пропонував сім'ям врятувати їхніх близьких від душевних страждань. Результати були жахливими. Дехто після операції ставав спокійнішим, але лише тому, що втрачав частину особистості. Люди перетворювалися на байдужих, повільних, беземоційних, інші залишалися інвалідами до кінця життя. Тисячі померли від ускладнень. Найбільш моторошне, що пацієнтами часто були не лише дорослі, а й діти. Є випадки, коли дітям робили лоботомію за надмірну непосидючість або непослух. Маленькі життя ламалися в ім'я науки. Уявіть собі сімейну сцену 50-х років. Мати приводить дочку до лікаря. Дівчинка весела, але часом нервує, іноді не слухається. Лікар переконує, є простий метод. Після нього вона буде спокійна і щаслива. За кілька хвилин життя дитини назавжди змінюється, і вже ніколи вона не стане такою, якою була. Лоботомія довгий час вважалася чудо-лікуванням. Газети писали про неї, лікарі хвалилися успіхами. Та поступово світ почав розуміти правду. Поява нових ліків, розвиток психіатрії та гучні історії зруйнованих доль викрили цей метод як катування, замасковане під медицину. Сьогодні сама думка про лоботомію викликає жах. Це приклад того, як навіть у столітті прогресу можна було схвалити метод, що калічив тисячі людей. Але якщо лоботомія руйнувала людський розум, то наступна практика стосувалася тіла. І тут біль був миттєвим, нестерпним і нерідко останнім у житті пацієнта. Це ампутації без наркозу. Практика номер 5. Ампутації без наркозу. Уявіть собі поле бою. Канонада гармат, крики поранених, запах диму і крові. Солдат лежить на землі, його нога розтрощена ядром. Єдиний шанс урятувати його життя – ампутація. Але ми говоримо не про сучасну операцію в стерильній залі з командою лікарів та наркозом. Ми говоримо про 19-й раніші століття, коли ампутації проводилися просто під відкритим небом. І найстрашніше – без жодного знеболення. Солдата піднімали, клали на стіл або навіть на бочку. Двоє чи троє чоловіків міцно тримали його руки і тулуб. Лікар різав одяг, оголював поранену кінцівку, а потім брав великий ніж або пилку. Усе відбувалося швидко, бо час йшов на хвилини. За цей час солдат кричав від нестерпного болю так голосно, що його крики чули інші поранені, які чекали своєї черги.
Хірурги знали, швидкість – це ключ до виживання пацієнта. Найкращі майстри могли відпиляти ногу чи руку менш ніж за хвилину. Рекордисти – за 30 секунд. Вони різали м'язи, рубали кістки, перев'язували судини. Іноді працювали так поспіхом, що разом із ногою могли відпиляти частину пальців асистента, який тримав пацієнта. Жодних стерильних умов не існувало. Інструменти витирали ганчіркою, іноді навіть не мили після попереднього хворого. Звідси інфекції, гангрена, смерть. Уявіть десятки людей у військовому шпиталі, одні кричать від болю, інші вже лежать мертвими поряд. І всі вони жертви не лише війни, а й медицини, яка не знала кращого способу. Не лише війна приводила до ампутацій. У цивільному житті їх робили при тяжких переломах, зараженнях чи діабетичних виразках. Селянина, який випадково відрубав собі руку на млині, чекала та сама доля. Лікар приходив додому, кладав людину на стіл, і вся сім'я тримала його, поки йшла ампутація. Крики розносилися на все село. Є безліч свідчень очевидців. Вони описують, як пацієнти непритомніли від болю, а деякі помирали ще під час операції, від шоку чи втрати крові. Хто виживав, той отримував інвалідність на все життя. Але навіть це вважалося дивом, бо альтернатива була одна – смерть від зараження. Уявіть собі людину, яка приходить у лікарню 19 століття. Вона знає, якщо лікар скаже «ампутація», на неї чекає справжнє пекло. І вона погоджується, бо іншого виходу немає. Це була ціна за шанс жити. Лише у другій половині 19 століття з'явилися перші ефективні засоби анестезії та антисептики. Знеболення ефіром чи хлороформом змінило все. Раптом пацієнт перестав кричати, перестав відчувати, що його тіло ріжуть і пиляють. Здавалося, що світ нарешті зробив крок від жаху до справжньої науки. Але до цього моменту сотні тисяч людей пройшли через неймовірні страждання. Їхні історії – це нагадування про те, наскільки страшним було минуле медицини. І ось ми підійшли до завершення. Ми пройшли крізь криваві п'явки, моторошні отвори у черепі, отруйні ліки, катування мозку і жахливі ампутації. І тепер настав час підбити підсумок. Ми щойно здійснили подорож у темні глибини історії медицини. 5 практик, які сьогодні здаються жахливими, колись вважалися наукою, надією, порятунком. Кровопускання, що виснажувало організм до останньої краплі, трепанація черепа, яка відкривала шлях у мозок без жодного наркозу, ртуть і миш'як, які продавалися як чудо-ліки, але насправді вбивали повільно і безжально, Лоботомія, що перетворювала людей на живі оболонки без емоцій і волі, і, нарешті, ампутації без знеболення, миттєве пекло, яке доводило тіло до межі виживання. Сьогодні все це виглядає як катування. Ми дивуємося, як лікарі могли вважати це лікуванням. Але правда в тому, що вони діяли у межах знань свого часу, вони вірили, що рятують життя. І, можливо, найстрашніше не те, що ці практики існували, а те, що вони існували століттями. Люди передавали їх із покоління в покоління, навіть не замислюючись, що порятунок може бути гіршим за хворобу. Історія медицини – це історія болю і пошуку. Крок за кроком людство вчилося на своїх помилках. Кожна крапля крові, кожен крик пацієнта, кожна смерть під час так званого лікування стали цеглинами на шляху до сучасної науки. Сьогодні ми маємо анестезію, стерильність, вакцини, антибіотики. Ми можемо лікувати те, що ще 100 років тому здавалося вироком. Але ця історія – нагадування. Нагадування про те, що медицина – це не лише прогрес, а й відповідальність, що будь-яке революційне лікування потрібно перевіряти, аналізувати і ставитися до нього обережно, бо навіть у ХХ столітті, в епоху технологій, світ міг повірити в лоботомію, яка калічила тисячі людей. Тож цінуйте сучасність, цінуйте той факт, що сьогодні похід до лікаря не означає тортури, що ліки не вбивають, а рятують, і що більшість із нас більше ніколи не почує слів «Твою хворобу ми вилікуємо кров'ю, пилкою чи шипом у мозок». А якщо ви хочете й надалі дізнаватися про темні та шокуючі сторінки історії, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, яка з практик вразила вас найбільше. Це була подорож у пекло медицини минулого. І добре, що ми залишили його позаду.